Всім привіт! Розпаковочка Аврора Єва. Поїхали. Як завжди, просто незмінна моя покупка в Аврорі. Ось такий наповнювач, бо в мене два чувака, які цей наповнювач просто за секунду і нема. Ну, коротше, він вже відкритий, вже нема що показувати, але таки да, я його купляю. Знайомтесь, а ось ці два чувака. От оцей бешений, який так що втік, це був абрикос, а це в мене щербет. Щербітос. Іноді він ганяє по дому, і ми його називаємо не щербет, а шахед. Біжи. Ну, а тепер що куплено для себе любимої, коханої. Ось такий порошок. Беру його, мені подобається, до нього ще беру цей кондиціонер. Коротше, нормальний порошок. Знайшла ось такий тінт для губ. Шукала, чесно признаюся, я націлено в Аврорі шукала тінти, тому що побачила в Тіктоці два офігенних просто тінта, але не знайшла. Ті, що бачила в Тіктоці, а знайшла ось такий. Ще його не відкривала навіть. Обов'язково відкрию і продемонструю в наступному відео. А ви поки що напишіть, будь ласка, чи ви користувалися таким тінтом і чи він, ну, норм взагалі. Наступне. Ось таке масло для губ я знайшла в Єві і дуже хочу його спробувати. Мені подобається його аромат, такий, знаєте, не нав'язливий, а нагадує аромат блиска для губ, яким я користувалася в класі сьомому, <laughs> ну або восьмому. Така апельсинка. Ну, <laughs> що мені сподобалося, те, що оці як їх, шарики, такі класні, такі класні. Я не могла його не взяти, і він коштував начебто 50 гривень, щось таке. Наступне це ось такі рум'яна. Рум'яна Lovit, вони якісь дуже коричневі, я не знаю, там було два відтінка, 01 і 02, я взяла 01, не знаю, як він буде на мені, але хочу його відкрити, подивитися, який він всередині. Коротше, фішка в тому, що він має бути ось таким сердечком, ну а потім ти це сердечко тушуєш. Так, що ми маємо? Ми маємо ось таку баночку, тут сердечко зверху. Так, як... О. Ага, поняла. Значить, такий типу кушон. Зверху губка, а знизу треба відкрити саму цю штукенцію.
Це треба мати характер, щоб його відкрити, звісно. Ніби, ніби, ніби пішло, пішло діло. Чи не пішло? От, блін. О, пішло, ні, так, є.
Він дуже коричневий. Подивіться, який він. Йо-майо. Ой, я... <laughs> Коротше, не знаю. Він прям коричневий, я не знаю. А яким він буде? А що це таке? Може, його щось треба було якось ще інакше зробити? Коротше, якась фігня, навірно. Поки що я не поняла прикола. <laughs> Тут у нас губка, його треба макати, я так розумію. І ось який відтінок ми маємо. На виході ми маємо щось дуже-дуже коричневе. На рум'яне це не дуже схоже. Тушується ужасно.
Ну, можливо, на обличчі воно буде тушуватися по-іншому. Напишіть, чи була у вас така штука. Да. Чи ви користувалися такою штукою? Ну, воно прикольно зроблено. Тобто фішка прикольна, але по факту я маю зараз коричневі пальці.
<laughs> Мене кіт побіжав, це я його кинула. Кіт побіжав, думав, що це його игрушка. Грається.
Поїхали далі. А далі я знайшла той самий кушон, про який всі говорять, всі пищать, всі його бачили, всі його вже купили, і я одна його ще досі не купила. Це Ловіт. І також я взяла 01 відтінок. А знаєте, чому я взяла 01 відтінок? Ні, не тому, що я біла, як сметана, а тому, що іншого не було. І всередині кушону у нас є оця пімпочка. Боже, як приємно, що її поклали окремо в такий мішочок. Мені так подобається. Гарно, гарно, гарно. Так, значить, пімпочка. Ну, наскільки я знаю, я зараз її пачкати не буду, і наскільки я знаю, її треба промочити. Тут навіть десь написано, що якщо її намочити, вона стане, типу, більшою в розмірі і буде краще наноситися. Ну, давайте подивимося. Мені вже цікаво сам кушон. Ось така коробочка, дуже красива. Так, головне її відкрити. Правильно, кнопочок тут ніяких немає. О! А, отак.
Так, тут у нас заглушечка. Зараз ми її знімемо. Але це не точно. О, зняли.
Більше заглушечок ніяких немає. Тут у нас сам тінт. Ну, коротше, всі знають. Ну, хто не знає, його треба нажати і видавлюється тона. Давайте подивимося на текстуру. Значить, беремо. Дуже кремова текстура. І нібито непогано підлаштовується під тон. Тому що це тон світліший, ніж у мене обличчя. Ну, і руки. А підлаштовується непогано і непогано лягає. Знаєте, мені прям подобається поки що. Але з ним треба робити макіяж, щоб зрозуміти точно, подобається чи не подобається. Ось цю штучку акуратно накриваю зверху і кльоц, закриваємо. Їдемо далі. А далі я поїхала <laughs> головою і тому зайшла у Єву. І що я там купила? А я там купила масочки. І перша, ось така маска для обличчя, глибоке зволоження. Напишіть, чи хтось користувався такою, тому що я користувалася тканинними масками, одноразовими масками, тільки Avon, останні років 7, а мо й більше. А до цього в Єві я колись брала, але я ще тоді, напевно, студенткою була, коли останній раз брала такі масочки в Єві. Ну, не знаю. Що у нас тут є?
Зелений чай, екстракт шпинату. Окей. І гіалуронова кислота.
Коротше, для чого вона? Для того, щоб шкіра сяяла і напитати шкіру вітамінами і зволожити. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо, як то кажуть. Ось таку я взяла масочку, не тому, що вона мені треба, не тому, що вона якась мега класна, а тому, що вона бананова. Ну, просто логіка вибору.
Тому що вона бананова. Ладно. Що вона дає? Не знаю. Це я навіть не читала. Давайте почитаємо.
Активні інгредієнти. Косметична маска банан живлення. А, ну живить шкіру, це вже хорошо. Зберігаючи її пружність та еластичність, а також сприяє вирівнюванню мікрорельєфу шкіри.
Отакої. Отакої. Побачимо. Так, наступна масочка ось така. Це у нас щось корейське. Корейське. Так, тканина.
Маски для обличчя чуть-чуть зволоження. До складу корейської маски входить деревне вугілля та інші рослинні компоненти. Цей продукт допомагає боротися з хворобними бактеріями, сприяє покращенню кольору обличчя, а також впливає на зменшення видимих недосконалостей.
Дуже-дуже мелкий шрифт, даже я в очках його не бачу. Так. Коротше, це лікувальна есенція, яка має забрати з твого обличчя все погане, все, що там є. Тут написано комедони, прищі, коротше, все забираю. Ось така маска. Якщо пользувалися, напишіть, будь ласка, щоб я розуміла, до чого готуватися. І, коротше, я взяла ще ось таку штуку. Вона здалеку похожа на вуса, але це не вуса, це для носа. Це ось на нос наклеюєш і видаляються чорні цятки, і ефективно очищуються пори. Не знаю, буду тестувати. А ви підписуйтесь, будь ласка, на мій TikTok і Instagram. Тому що в TikTok я буду оце все використовувати і розповідати. Ну, а на YouTube я обов'язково зніму відео, де розповім мої враження від цих всіх продуктів. Хотіла сказати інгредієнтів. Інгредієнтів мого походу в Єву та Аврору. Дякую, що дивилися. Поставте лайки, обов'язково підпишіться на мій канал.